Апарат для онкогематологічного відділення вкрай необхідний. Ним користується чи не кожна дитина, яка перебуває на лікуванні. Придбати його своїми силами медики не можуть. Благодійники у онкогематологічному відділенні дитячої лікарні – часті гості. Курс лікування однієї дитини може обійтися у сотню тисяч гривень. Такі гроші є не у всіх сімей. В таких випадках на допомогу приходять благодійники. У подібній ситуації опинилась мешканка Росії. У її дитини був рак, але врятувати її не вдалося. Коли жінка почула про волонтерів, які відшукують благодійників для рівненських онкохворих, зголосилась віддати гроші, які так і не знадобились її хворій дитині.
Гроші на лікування ми збирали, збирали давно, а от на обладнання ми ще такого ніколи не робили. Це нас зупиняло. А ініціатива цієї мами, яка сказала, я вам тисячу євро перешлю, решту ви якби дозбирайте, вона нас надихнула. Але коли ми звернулися до пана Шиляєва, і він так одразу погодився купити за власні кошти, нас надихнуло ще більше.
Жінка мала передати гроші на інфузомат – пристрій для дозованого введення препаратів. Однак знайшлися рівненські благодійники, які запропонували оплатити його вартість, а це більше двадцяти тисяч гривень самостійно.
Эти вопросы нельзя оценивать деньгами. Он очень нужен для отделения, для проведения химиотерапии. На сегодняшний день, имея возможность приобретения качественных лекарств, нужно обеспечить правильную дозу и введение.
Таких апаратів у відділенні лише два. Для шістнадцяти маленьких пацієнтів їх не вистачає.
Практично кожна дитина, яка лежить на стаціонарі, періодично потребує використання цього апарату. Є діти, яким потрібно два апарати одночасно. Мама не може порахувати кількість капель, яка в хвилину має бути, і це дуже таке, ну, складна процедура.
Для вбивання ракових клітин. Ну, хоча б його результати хороші, але для самозабезпеки, щоб в крайньому випадку нічого не, не сталося, то ще вирішили ще одну хімію нам прокапати.
Такий приклад, як сподіваються рівненські благодійники, надихне і інших допомогти дітям. Адже потреба в медичному обладнанні та препаратах стоїть надзвичайно гостро. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».